Вітаю! Сьогоднішня тема – суспільне відтворення та його види. Суспільне відтворення – це безперервний процес виробництва матеріальних благ з метою задоволення потреб суспільства. Суспільне відтворення відбувається у таких сферах: матеріальних благах, виробничих відносинах, продуктивних силах, природничих ресурсах і навколишньому середовищі. То давайте ж пригадаємо, що ж таке матеріальні блага. Матеріальні блага – це блага, придатні для задоволення людських потреб, які людина використовує в процесі свого життя. Наприклад, продукти, одяг, житло, меблі. Виробничі відносини – це суспільні відносини, які виникають між людьми в процесі матеріального і нематеріального виробництва. Це відносини, які виникають у суспільстві з приводу виробництва, розподілу, обміну та споживання матеріальних та нематеріальних, або ще називають їх духовних, благ. З економічної теорії пригадай, матеріальне виробництво – це виробництво, яке безпосередньо пов'язане з виготовленням матеріальних цінностей або з наданням матеріальних послуг, наприклад, таких як перевезення вантажів, виконання будівельних або монтажних робіт, чи земельних якихось робіт, ремонтних робіт і так далі. Нематеріальне виробництво – це сфера суспільного виробництва, в якій виробляються нематеріальні послуги, наприклад, роздрібна торгівля, громадське харчування, пасажирські послуги, транспорт мається на увазі, або духовні цінності – це освіта, мистецтво або культура. Матеріальні блага вже потім включають в себе гроші, цінності, речі, дари природи, наприклад, землю, воду, повітря, той самий клімат, або, так можна сказати, добувну промисловість сюди також входить, будівлі, машини, інструменти і те, що ми можемо, як то кажуть, взяти в руки і потрогати. Нематеріальні ж блага, або їх ще називають духовні, це явища та цінності, які здатні задовольняти потреби людини і не мають економічного змісту. Тобто ми не можемо потрогати знання, так, музику, але можемо і відчувати. Але як носій знань ми можемо потрогати матеріальне благо, книжку або підручник і так далі, чи журнал. Продуктивні сили. Хочу вам нагадати, що основною продуктивною силою є людина. А продуктивні сили – це система факторів виробництва, які забезпечують перетворення речовини природи відповідно до потреб людини, створюють матеріальні і нематеріальні або духовні блага і визначають зростання продуктивності суспільної праці. До складу продуктивних сил входять засоби виробництва і люди, які мають виробничий досвід, знання, і приводять в рух засоби виробництва. Природні ресурси та навколишнє середовище. Природні ресурси – це сукупність об'єктів системи живої та неживої природи, компонентів природного середовища, які оточують людини і які людина використовує в процесі суспільного виробництва для задоволення матеріальних і культурних потреб людини та суспільства. Природне середовище – це біосфера, тобто зовнішня оболонка Землі, яка охоплює і гідросферу, і літосферу, і частину атмосфери. Чому вона охоплює ці саме оболонки? Тому що ми знаємо, що біота або живі організми є і в літосфері, і в біосфері, і в гідросфері. І вони взаємодіють між собою. Яким чином вони взаємодіють? Це, можна сказати, наприклад, складні біохімічні процеси, той самий обіг речовини або енергії. А навколишнє середовище, ми його ще називаємо довкілля, це частина природи, яка оточує людину, підтримує її існування, створює умови для діяльності і суспільних відносин, безпосередньо які впливають на життя та здоров'я людини. Економічне відтворення існує в трьох типах: просте економічне відтворення, розширене економічне відтворення і звужене економічне відтворення. Тому просте економічне відтворення – це відтворення, при якому виготовлений продукт іде тільки для споживання. Процес виробництва і випуск створених благ при цьому відтворенні відбувається у незмінному масштабі, тобто в сталій кількості. Навіть якщо за таких умов буде виготовлятися більше продукту, то він все рівно буде використовуватися тільки для особистого споживання. Такий тип відтворення притаманний найбіднішим країнам світу. Розширене відтворення – це відтворення, при якому виготовлений продукт використовується як і для споживання, так і для подальшого виробництва. Тільки при розширеному відтворенні відбувається економічне зростання держави. Звужене відтворення – це явище тимчасове. Воно відбувається або може відбуватися під час економічної кризи, або, можна сказати, при зношенні морального чи фізичного капіталу, при технологічних аваріях, природних катастрофах або при війнах. Таке звужене відтворення було притаманне Україні в 90-х роках, коли спостерігалася економічна криза. В той час, коли Україна вийшла із Радянського Союзу і стала на шлях економічного самостійного розвитку і почала будувати ринкову економіку.